Колектив, день добрий, будні свиновода, як і завжди, на зв'язку. Черговий робочий день, друзі, чекають на нас попереду на нашому маленькому домашньому господарстві. Тому, як і завжди, плідно попрацюємо, обговоримо разом з вами ряд важливих і актуальних питань, які безпосередньо нашої улюбленої галузі торкаються. Тому підтримайте нас, друзі, вподобайкою, підпишіться на наш YouTube канал, хто цього не зробив. Біжимо потихеньку працювати.
Так, колектив, як ви бачите, світло у нас у родільному боксі горить, а це означає, що свинку ми в нього помістили. Інфрачервону лампочку вімкнули. Чому не підходжу ближче? Тому що, ну, переход, можна так сказати, із звичайного станка у цей станок для опоросу свинці дався нелегко, вона досить таки велетенських розмірів, і трішечки ми її побурхали в момент, коли доставляли його з одного приміщення в цей станочок, тому лишній раз стресувати її не будемо.
Дуже часто задаваємо питання в цілому, як я утримую свиноматок, як довго вони у мене стоять безпосередньо у станках для опоросу і за скільки днів до опоросу я заганяю свинку в бокс для опоросу. В цілому алгоритм дій у мене наступний. Свиноматка на протязі періоду супоросності знаходиться у боксі, де вона повністю не обмежена у своїх рухах діях, тобто свинка вільно ходить. Станочки в середньому два з половиною на два з половиною, тобто міста предостатньо на одну свиноматку. Є й більші станочки, але в цілому в середньому для свиноматок зроблені отакі. Чому, на мою суб'єктивну думку, це оптимальний ідеальний варіант для маленького домашнього господарства? Якраз от при отакому от утриманні ви, я би так сказав, по власних таких от відчуттях реально подовжуєте життя свиноматці. Коли вона буде у вас постійно стояти в станках, які обмежують її рух, опорно-рухові механізми, м'язи працюють зовсім зовсім не так, вони в якійсь мірі атрофують. Свиноматка два-три опороси і вибраковка. При отакому ж утриманні свинка там п'ять, сім, вісім, дев'ять, десять опоросів, якщо, ну, ви відповідно доглядаєте за нею, слідкуєте за її харчуванням, за її здоров'ям, абсолютно без проблем може вам призвести. Перше. По-друге, за який період і в які терміни заганяю свинку в сам станок для опоросу. Знову ж таки, в якійсь мірі це індивідуально, дивлюся по стану кожної свинки. Літом намагаюся якомога ближче до дати опоросу загнати свинку у фіксований станок. Тобто за два, за три дні до опоросу. В осінній період, в зимній період, коли прохолодно, за п'ять, за сім, а то і за десять днів можна свинку заганяти абсолютно Нічого в цьому не бачу. Чому літом? Намагаюсь максимально близько, ну, от, змістити оцей термін заганяння до дати опоросу, тому що, ну, безпосередньо температура, температура і ще раз температура. Виходить, у мене свиноматки головою стоять е, до стіни, е, ну і відповідно кислороду в цей літній період значно-значно менше. В приміщенні нагріваються, стіни віддають тепло, ну і для того, щоб якраз свинка комфортніше себе почувала, заганяє якомога ближче свинку до дати опоросу, і глобально проблеми є, звичайно, але ми їх вирішуємо. А так, в цілому, отакий от алгоритм, за яким я працюю. Питанням, які ми проговорили, дуже багато питань поступає якраз от з приводу того, чи нормально це чи ні, коли свинка перехожує термін супоросності і якраз от вирахована вами дата опоросу, вирахована вона правильно, на цьому якраз от дуже сильно потрібно акцентувати, але свинка не пороситься на протязі двох, трьох, п'яти, семи днів. Що робити і в цілому, чи є це нормально. Знову ж таки, якщо відштовхуватись від літератури і від книжок, які написані, я вважаю, що набагато розумнішими людьми, аніж ми, допускається до семи днів, коли свинка може переходити оцей от термін, який визначений періодом супоросності, а саме три місяці, три неділі, три дні, що становить сто чотирнадцять днів. Знову ж таки, відштовхуючись від немаленького практичного багажу, що хочеться сказати. Якщо свинка одну-дві доби переходить і відбувається опорос, глобально критичного в цьому нічого не бачу, таке доволі часто буває. В основному у первіток, первітки, які чималі розміром і які мають не дуже багато поросяток, там сім, вісім до десяти штук. Якщо ж у свиноматки велика кількість поросяток, свиноматка не досить таки здорова, зачасту в день опоросу, на наступний день, але більше вона переходити не має. Якщо ж свинка переходить чотири і більше дні, на мою суб'єктивну думку, що для стану свиноматки це є не дуже добре, що для самих поросят, якщо немає ніяких інфекційних проблем із самими поросятами, із парвовірусною інфекцією, тому що парвовірусна інфекція – це якраз одна із причин того, що ваші свинки можуть вчасно не пороситися. Але в цілому, ну, я би не радив доводити до того, що ваші свинки по чотири-п'ять днів переходять, тому що якраз от навіть в послідуючому опорос, коли і буде починатися, будете ви мати у виводках дуже велику кількість поросят із асфіксією, тобто удушених поросят.
Е, Тому е, в таких от випадках, якщо ви бачите, що ви вирахували день опоросу, е, свинка не приходить в охоту і не, найменших якихось ознак немає того, що вона найближчі там добу не буде приходити в опорос, е, я колю в таких випадках естрофан глобально, глобально повторюсь, тому що естрофан це також не панацея, є свої недоліки, плюси, мінуси, як і скрізь. Але тим не, тим не менше, якщо от свинка переходить, краще визвати е, за допомогою певних препаратів і стимулювати роди у нашої свинки. А ви, до речі, в коментарях пишіть, як поступаєте ви, наскільки багато на ваших господарствах свинки перехожують, ну і в цілому, що ви спостерігаєте, якраз от коли свинки ваші перехожують і потім відбуваються опороси. Нам разом з вами заважають горобці.
Ще, товариство, було питання стосовно того, чи продаю я Б М В Д. Друзі, Б М В Д я не продаю, можу залишити контакти якраз кому потрібно, хто хоче замовити або ж придбати локально Б М В Д. Якраз от New Feed, уже більше ніж півтора року користуюся ним. Дуже-дуже гарні результати показує, що саме Б М В Д, що премікси, що предстартові комбікорми. Предстартовий комбікорм взагалі я ними дуже задоволений. Поросятка на ранніх стадіях починають його їсти. Ну і в цілому локально, хто живе Сумська, Чернігівська область, якраз от у Бахмачі їхній завод, де якраз от і виробляється вся їхня продукція, ну або ж на московській трасі, так називаємо, на повороті між Конотопом і Батурином, там є заправка, на якій можна придбати їхні добавочки, в принципі, там я це і роблю. Отакий от Б М В Д, універсальне премікс стартовий чотири з половиною відсотковий і отакий от уже готовий гранульований комбікорм, предстартер так називаємий, це той комбікорм, який я використовую в період, коли поросятка знаходяться ще під самою свиноматкою і їм потрібні, ну, додаткові, додаткова енергія, і якраз от робимо, можна так сказати, перевід потихеньку від свиноматки до фази дорощування правильно, щоб кишково-шлункова система формувалась правильно. Згодовуємо їм отакий от комбікорм.
Тепер, товариство, ще одне питання, яке ми разом з вами щоп'ятниці обговорюємо. Питання це стосується якраз от цінам і ситуації, яка є безпосередньо у сфері куплі-продажі зерна. Ми своєчасно подбали, як то кажуть, трішки за це, але тим не менше в послідуючому зерно потрібно буде ще трішечки підкупляти. Разом з тим, друзі, на календарі у нас сьогодні Е, шосте листопада, двадцять п'ятий рік. І що ж відбувається із цінами на зерно? Це е, Конотопський район і Сумська область. Ну а ви, друзі, перейдіть, будь ласка, в коментарі, напишіть регіон, з якого ви нас дивитесь, і напишіть, будь ласка, е, ситуацію, якою вона є у ваших регіонах із е, зерновою продукцією, тому що у нас е, ціни у порівнянні із жнивами на зерно трішечки-трішечки е, просіли. Е, Пшениця вісім гривень, пропозицій дуже багато. Звичайно, є і дев'ять, і десять, але я говорю за е, ну, е, самі низькі ціни за зерно від восьми гривень. В період жнив е, вісім п'ятдесят, дев'ять, вісім – це, можна так сказати, була удача вирвати по таких оцінах. В середньому е, від дев'яти до десяти гривень просили. Е, За ячмінь та сама ситуація, від дев'яти до дванадцяти гривень в період жнив. Е, Зараз же в цілому ячменя зовсім, е, майже так сказати, в об'явах немає. Це е, потрібно шукати його серед е, знайомих. Е, Значить, що стосується овса, від шести п'ятдесяти до е, семи п'ятдесяти гривень. Е, Знову ж таки, о, ну, об'яв досить і досить багато. Знову ж таки, я говорю це локально. Це не десь там шістдесят-сімдесят кілометрів від нас, це Конотопський район, е, в межах там тридцяти кілометрів від міста. Е, Значить, що стосується горох, е, на місцевому е, крупопереробному заводі дев'ять гривень відходи, е, в цілому десять, одинадцять, дванадцять гривень це за горох. Е, Що стосується е, Б М В Д, яке я вам показував, мішечок універсальне коштує тисячу гривень, е, предстартовий комбікорм коштує тисячу двісті гривень і е, премікс е, стартовий тисячу шістсот вісімдесят гривень. Ще е, якраз от є змога купувати по гарній ціні соєву макуху, все ті ж самі локації, де продаються добавочки по шістнадцять п'ятдесят. Так що на сьогоднішній день умови досить таки сприйнятливі. Е, Всім е, писунам, там, які виписують е, з приводу того, що ти ниєш, е, говориш про ціни на зерно, е, знову ж таки, друзі, е, це не ниття, це просто висвітлення інформації, якою вона є на сьогоднішній день. Із цінами, із ситуацією. Комусь ця інформація подобається, комусь не подобається. Е, Кожен, можна так сказати, по-своєму може її е, сприймати і засвоювати. Мені е, в першу чергу цікаво, що робиться у більшості регіонів України із цінами на зерно, так як це безпосередньо основна харчова ланка для тих тварин, які вирощую я. Мені цікаво подивитися, що відбувається у ваших краях. Те ж саме стосується і цін на живу вагу, на маленьких поросяток. Ми разом з вами ці питання регулярно обговорюємо, і не тільки ці. Тому е, сподіваюся на те, що ви відгукнетеся, перейдете в коментарі і е, трішечки, можна так сказати, внесете ясність і напишете нам, що відбувається у ваших краях із зерном. Е, Що стосується кукурузи, е, буквально ось день-два, як дощі перестали, вчора чув роботу комбайна. Я думаю, що це якраз от кукурузу і Е, Почали потихеньку-потихеньку молотити, але в цілому не пропозиції як такової великої і сильної немає по кукурузі. Е, тому будемо чекати, кукурузку обов'язково потрібно трішечки-трішечки підвести. Так що, товариство, працюємо далі, всім миру, добра, до зустрічі.